Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми їдемо в моє місто, де я прожила більше року, де живе моя британська сім'я, яку я просто обожнюю. Тому познайомлю вас трішки з містом. Отакий сніданочок. Sorry, це в мене сушка висить. Сушу все в своїй кімнаті, бо в мене тепло. І їм теж у себе в кімнаті. Як ви могли помітити, не ідеальна шкіра. Мене це трошки бісить, але вже не так сильно, як це було раніше. Раніше я прям себе взагалі не приймала з будь-якими, типу, висипами. Зараз уже краще, але все одно, ну, типу, звичайно, що дратує. Але як ви помітили, що я вмиваюся з таким фужером, тому що я кип'ячу воду для себе. От. Того, що моє обличчя не приймає воду Англії. Як би це дивно не звучало, але так і є. Можливо, коли буде більше часу, я розповім трошки про обличчя моє взагалі і про акне, як я з ним борюся і як воно в мене взагалі з'явилося. Тому що до переїзду в Англію в мене ніколи не було акне. Такий лук комфортно, тепло, бо я не знаю, яка погода насправді сьогодні, але вперше за декілька днів, за, напевно, за декілька тижнів вийшло сонце. Я дуже рада цьому. Я дуже сумувала.
Я швиденько біжу на автобус, тому що дуже в мене впритик все по часу. Я дуже хвилювалася не встигнути на потяг, тому що їх <laughs> автобуси, як завжди, трошки затримуються, але я встигла за п'ять хвилин до потяга, видихнула і все, я їду. Так, обзорчик туалета хтось замовляв. Ну, я покажу.
Мене зустрічає дощ.
Я вже приїхала. І це моя кімната. Я тут прожила більше року, і насправді це дійсно відчувається як другий дім, бо мене тут і підтримують, допомагають, дуже добре відносяться до мене. Тут я прожила з двадцять другого року, липень двадцять другого року, до серпня двадцять третього року я була в цьому містечку, жила тут, і потім я переїхала назад в Україну. Я була в Україні десь рік і закінчила я там навчання. Якось було морально мені важкувато, я вирішила, чому б не поїхати знову в Англію, тому що в мене віза на три роки, і вона закінчується ось цього літа. І далі я ще спробую її продовжити, але це ще не точно, чи продовжить мені її взагалі, бо там свої нюанси. І, типу, я вирішила спробувати просто побути тут ще раз. Я планувала бути до березня, але буду вже трошки довше. Ось цей прапор знаходиться тут з моменту мого першого прибуття в Англію, і він досі тут. Це я пам'ятаю, коли я тільки прибула, прилетіла, пройшла всі перевірки і виходжу. Типу, я їх в житті ніколи не бачила. Виходжу, вони стоять з прапором України. Я така, а. Ну, ми ж, типу, познайомилися, там все таке. Блін, це було дуже дійсно так незвично для мене, бо, ну, типу, чужі люди мене так зустрічають, привозять до себе додому, заселяють в кімнату, дають все необхідне. Така вау. Дуже якось незвично було, дійсно. Так от, я про цей прапор хотіла розказати, що я виходжу а, після цих всіх перевірок, і це ж бачу сім'ю, а, і стоїть стол, і я так поняла, що це було типу для українців, бо тоді в той період дуже багато приїжджало українців в Англію, і там стояв столик, там був такий, типа, вони мені подарували в пакеті щось там, блін, я не пам'ятаю, що точно було, я пам'ятаю, що там був така, такий ведмедик, типу, е, якийсь хендмейд, і прапор, і ще щось було. І оце з того моменту, як тільки я приземлилася в Англію, мені оце дали такий подаруночок, і цей прапор весь час стоїть тут. Ведмедика я забрала до України. От, так от. Ще, якщо вони не прибрали, на задньому дворі, а у нас є, ну, не, не у нас, у них
У них є вихід до каналу, і там, коротше, вони повісили цей прапор великий України і сказали, що вони його знімуть, коли закінчиться, типу, війна, вони його знімуть. А поки він буде, типу, висіти там, тому трошки пізніше піду подивлюсь. Бо тут там були такі от вітри дуже сильні, що, можливо, воно і унесло. Ну, коротше, не знаю. Подивлюся пізніше. Коротше, дуже мило, я не знаю.
Зараз я хочу прогулятися по каналу і хотіла б розповісти, що Англія славиться не лише своїми старовинними замками, а й ось такими от неймовірною мережею каналів. Колись ці шляхи водні, вони були справжніми транспортними артеріями для перевезення вугілля, бавовни або якихось інших товарів між містами. Сьогодні ці водні шляхи, вони стали більше як просто місцем для прогулянок, подорожей на човнах, відпочинку серед природи. Тобто люди можуть орендувати, наприклад, якийсь човен на місяць, два і жити в ньому. Канали будувалися взагалі вручну, і для регулювання рівня води створювали шлюзи, які використовуються й досі. Це відео, яке я засняла в Лондоні, де я також просто гуляла по каналу і побачила, як лодка спускається на інший рівень води. Тобто, якщо на відео ви можете побачити, то далі вода трошки вище, і якби лодка зайшла в цей шлюз, спустилась трошки на низ вода, і все, і вона, типу, пішла нижче по каналу. В принципі, таких шлюзів дійсно дуже багатенько в Англії. Взагалі, я люблю гуляти по таким каналам, особливо коли це сонячна погода, тепло. В вересні, я пам'ятаю, була в Лондоні і гуляла по району Камден. Там Камден Маркет, якісь прикольні магазинчики, і там є канал, він дуже такий великий, довгий, і там дуже багато човнів, якихось кафешок. Пам'ятаю, коли їздила в Кембридж, то там то також такий е, дуже гарний канал. Мені сподобалось, як там проводять такі якби тури по каналу, але я не купляла собі тур, я просто там гуляла. І також мені запам'ятався канал в Бірмінгемі. Це місто, воно має більше каналів, ніж Венеція, і їх довжина сягає понад сто шістдесят кілометрів. А тепер повернемося в Конглтон.
Це дорога в центральний парк.
Взагалі задавалася питанням, навіщо це кругле поле, тому що воно завжди було ідеально підстрижене, кругле. І один, одного дня я побачила, як там грають в гру пенсіонери. А, гра з м'ячами. М'ячі такі, типу, як для боулінгу, але трошки менше. І, і суть гри, як я зрозуміла, полягала в тому, що хто далі кине цей, типу, м'яч, той і виграв. Такі от ігри в пенсіонерів.
Я, звичайно, ізвиняюсь, але це моя улюблена частина – ходити по чарті-шопам. Ось це, в принципі, центр самого міста. Тут живе не дуже багато людей. Десь на дві тисячі двадцять перший рік я знайшла інформацію, тільки було двадцять вісім з половиною тисяч. Це місто чисто, знаєте, таке британське, типічне британське, де живуть більшість британців. Тому що в Англії є дуже багато міст, де чисто якісь пакистанці, індуси живуть, і зустріти якогось чистокровного британця неможливо, я думаю.
Ось це вже моя вуличка, на якій я живу. Як ви бачите, все взагалі однакове. Тупо однакові будинки, нічим не відрізняються. А ще цікавий факт про сніг. Коли випадає сніг, то все, це катастрофа для них. Не працюють школи, не працюють сміттєвози, можуть не працювати навіть якісь кафешки, тому що у мене був такий випадок, коли е, випав сніг, де я працюю, власники, вони живуть типу в іншому місті, і вони приїжджають на машинах. І, типу, випав сніг, було слизько, і вони кажуть, ну все, сьогодні у нас, типу, буде вихідний, тому що випав сніг, і ми ніяк не можемо доїхати на роботу. Я така, клас, круто. <laughs> Ну, типу, блін, мені це так дивно, тому що Ну, блін, це дивно. Мені взагалі цікаво, чи залежить у когось настрій від погоди. Бо в мене максимально. Коли сонячно, то мені хочеться все робити, всюди гуляти. А зараз от я дивлюся в вікно, пасмурно. Таке відчуття, що навіть щось капає. Я збираюся їхати в Манчестер, бо домовилися зустрітися з подругою. Ну, як подругою? Ну, типу, так, подругою, але вона доросліша за мене. Це подруга моїх хостів взагалі. Але ми з нею дуже гарно законтактувались, так сказати. Ми, коли я була в Україні, ми навіть по фейстайму зізвонювалися, спілкувалися. От. І тому, коли я приїжджаю, то я завжди з нею бачуся. Тому от сьогодні той день, але мені так не хочеться нікуди їхати через цю погоду. Прям дуже сильно по Манчестеру я гуляти не буду. Тому так, можливо, трошки щось зніму, але не дуже багато. Але якщо, звичайно, порівнювати Манчестер з Лондоном, то це взагалі різні міста, звичайно. Бо, ну, я вважаю, що Манчестер таким більше сіруватим, таким більше промисловим, але там є декілька районів, які прям дійсно гарні. І от, напевно, в них я і поїду, вам покажу ці райони потім колись. Бо сам центр Манчестеру — це просто жахливо. От сьогодні я там буду йти. Але, звичайно, я вам не можу передати всі запахи. Але я ненавиджу центр Манчестеру, тому що там е, всюди смердить травою, мочою, бомжами. Коротше, не найпрекрасніше місце. От. Але оце деякі райони класні, там є Манчестер, дійсно. Я була в двох, які мені прям дуже сподобались. Я думаю, що їх набагато більше, якихось класних райончиків, але я була тільки в двох.
Manchester Piccadilly. The next station stop is Macclesfield.
Такий от цікавий факт, що у Манчестері бджола – це потужний символ міста. Вона уособлює працелюбність, єдність, силу спільноти. Манчестер був одним з головних таких центрів текстильної промисловості, і фабрики тоді називали якби вуликами активності, а робітників – бджолами. І тому звідси й пішов образ бджоли як символ наполегливої праці. І зараз бджолу можна побачити на гербі міста, в вуличному мистецтві, так от, як зараз ви бачите, на стовпах, лавках, смітниках і навіть дорожніх знаках.
Взагалі, ось там зараз все перегороджено, але раніше там було все відкрито, і там курили травку, все таке. Оце, коротше, той самий центр.
Чекаю подружку. Купила їй подаруночок, типу, на Різдво. А цей собор в центрі міста, блін, будується тут вже я не знаю скільки. Я ще, коли була минулий раз, у дві тисячі двадцять другому році, його почали будувати. Він уже був закритий, якби я вже не, тоді не могла потрапити. І досі. Далі Рейчел хотіла мені показати готель, де такий він, якби центральний готель Манчестеру, де зупиняються якісь там люди з парламенту. Ці, це все таке, коротше. Якщо ви шукаєте місце в Манчестері, яке виглядає наче з фільму про Гаррі Поттера, вам точно сюди. Джон Райландс Library – це не просто бібліотека, а справжній архітектурний шедевр. Взагалі, цю бібліотеку заснувала вдова Генрієта Райландс у пам'ять про свого чоловіка, текстильного магната Джона Райландса, в честь якого названа ця бібліотека. Бібліотека відкрила свої двері в тисяча дев'ятсотому році, і з того часу вона не перестає вражати своїх відвідувачів. Готичний стиль з величезними арковими вікнами, витонченими віражами та кам'яними колонами. Головна читальна зала нагадує древній замок. Високі стелі, старовинні полиці та приглушене світло створюють атмосферу справжньої магії. У будівлі є також приховані двері та секретні коридори, якими колись користувалися бібліотекарі. Також колекція бібліотеки налічує понад двісті п'ятдесят тисяч книг і рукописів. Серед них є такі дуже важливі, це найстаріший фрагмент Нового Заповіту, крихітний шматочок папірусу, якому майже дві тисячі років, перше видання Біблії Гутенберга, одного з перших друкованих творів у світі, і також середньовічні манускрипти з хитромудрими ілюстраціями та золотими тисненнями.
Я вже повернулася з Манчестеру. Йду додому. Блін, мене погано видно. Повечеряю і в дорогу знову. Я так задовбалася, чесно кажучи. А мені ще їхати до Лондону, а потім ще в моє місто. Коротше, я буду вдома десь одинадцятій вечора, напевне. Отак от. Боже, я просто ненавиджу потяги в північній частині Англії. Це жах. Тому що мій потяг з Конглтон до іншого міста, де повинна бути пересадка, відмінили.
Platform two for the twenty hundred London.
І мене підвезли в сусіднє містечко, щоб я доїхала до цього міста, де пересадка. Коротше, я спочатку подумала, що якісь проблеми, типу, просто там на лінії, як завжди, то дерево впало, то, блін, сніг падає, то ще щось, коротше, вони мене бісять. А потім виявилося, що хтось пригнув з моста на рельси, під потяг, не під потяг, я не знаю. Коротше, я думаю, блін, чувак, серйозно, ти живеш, блін, в крутій країні і, ну, коротше, у всіх свої проблеми. Але зараз я сижу, чекаю потяг в Лондон, бо дуже пізно. Пробно знімати на камеру. Сподіваюсь, буде все окей. От, бо я вже фоткала, але не знімала на неї. Як я дібралася назад, це капець. <laughs> Я вже розповіла, що були проблеми з потягами, але це ще був не кінець. Я коли приїхала в Лондон, то в мене затримали автобус, який повинен був мене довести до іншої станції, зробити пересадку. І я проклала собі шлях поїхати на метро, бо так було, типу, швидше, повинно було бути. Але вийшло все не так, того що мені проклала одну якусь там, типу, лінію, а її, я чогось заходжу в метро, а її немає. Я така: клас. І я, коротше, я вже зайшла в метро, там немає інтернету. Боже, я трошки розтірялася, чесно кажучи. І, коротше, я собі проклала путь, він був дуже довгий, того що а, я приїхала на ту станцію, я, типу, знайшла ту станцію, яку я хоча б трошки, типу, знаю, доїхала до неї і там вже зробила ще одну пересадку на метро, на іншу гілку, яку я також добре знаю, і все.
Коротше, замість двадцяти хвилин в мене вийшло хвилин, напевно, сорок або п'ятдесят. Щодо догляду за обличчям, я хотіла розповісти, але в мене не було часу у моїх гостів, тому ну, зараз можу трошки розповісти. Як я вже казала, що в мене з'явилися проблеми з обличчям саме в Англії, коли я сюди вперше приїхала. Десь через декілька місяців я почала помічати, що у мене, типу, починаються якісь висипання, яких до цього не було ніколи. І потім це все робилося все гірше і гірше і гірше. І потім я повернулася до... коли я повернулася в Україну, я записалася до дерматолога і почала лікуватися. Я, в принципі, вилікувала своє обличчя і, в принципі, в мене було все добре. Але потім, коли я знову влітку приїхала в Англію, у мене почалося все знову. Погіршення в мене почалося десь в жовтні, і в листопаді в мене була якраз консультація, консультація онлайн у мене. Вона мені сказала, що, можливо, мені щось тут не підходить. Типу, я думала, може клімат, може якась їжа. Коротше, а виявилося, що мені не підходить їх вода. І після того, як я десь, напевно, після консультації я кип'ятила собі десь місяць воду і зрозуміла, що це причина того, що в мене висипання, і я була, блін, в шоці. Така думаю, що вода, реально. Коротше, і я досі продовжую кип'ятити собі воду, тому що не хочу, щоб в мене було таке, як було, коли я повернулася в Україну перший раз. Це було жахливо, насправді. Тому це відео підійшло до кінця. Дякую вам за перегляд, до нових зустрічей!